Наша конференція добігає першу половину, викликала досить велике зацікавлення, було зареєстровано п'ятсот учасників, біля п'ятисот учасників, правда, багато з них онлайн. Ми думали, що, власне, Львів когось так дуже заманить, така гарна погода, травень, розквіті всіх, всіх таких, скажімо, природних багатств. Ну, але як є, так є. Ну, е, про що йшлося? Власне, з ініціативи е, дружини президента Олени Зеленської е, зараз в державі зроблено великий акцент на ментальному здоров'ї, психічному, який є дійсно однією, ну, на мій погляд, як психіатра, найважливіших моментів здоров'я нашого. Ну, як відомо, що кажуть в народі, хво-, дурний та здоровий, це дійсно не так. Тобто навіть от була у нас доповідь, де доповідач об'явив те, що люди, які хворі на шизофренію, живуть на двадцять років в середньому менше. Тобто любі психічні розлади, вони не додають життя, не додають щастя, а навпаки їх забирають. Ну і звичайно, що війна, ці наші страждання, звичайно, приводить до напруги не тільки людей, які на фронті, які внутрішньо переміщені особи, які емігрували, але й все суспільство. Тобто ми перебуваємо в стані стресу. І цей стрес триває вже, власне, як активна фаза, вже більше двох років. Він, звичайно, буде відображатися на фактично всіх параметрах і показниках і людського життя, і рівня психічного здоров'я, і однозначно на стосунках між людьми. Тому цей акцент на психічному здоров'ї є однозначно дуже і дуже важливий і дуже актуальний. Власне, конференція була присвячена тому, щоб поділитися своїми знаннями, досвідом, розумінні цих проблем і е, намітити певні шляхи їх подолання, розв'язання. Е, всі доповідачі е, з свого боку розказують певну проблематику і розказують, власне, як її подолати. Зокрема, дуже гарна була доповідь Наталії Антонівни Володько, нашою завкафедрою, нашою завкафедрою онкології, акушер-гінеколога, про те, що, ну, такий простий меседж, Жінки, які були вакциновані, половину раз мають менше різних е, онкологічних захворювань, і, зокрема, йшлося про рак шийки матки. Звичайно, що жінки, як більш чутлива частина суспільства, в ці непрості дні відчувають на собі надзвичайно сильне стресове емоційне навантаження. І, звичайно, що не кожна психіка це витримує. Ну, українці, як правило, є народ, який дуже добре адаптовується до найскладніших випробувань, і всі голодомори, депортації і інші, ми якось то пережили і зберігаємо свою ідентичність. А тому йдеться про те, щоб цю ідентичність посилити, посилити вплив і вагу сім'ї в суспільстві, тому що це є підвалина найосновніша психічного здоров'я, як чоловічого, так і жіночого, зокрема. Ну, власне, проблеми жінок не тільки психічні, вони будуть відображатися і на загальному стані здоров'я, а, зокрема, і в статевій сфері. Це зниження буде і лібідо, це зниження бажання, на жаль, народжувати, тому що є страх, острах, чоловік на війні, а що буде, а якщо я залишуся сама і тому подібне. Тих проблем є дуже багато, в такому короткому інтерв'ю і важко розповісти. Тому е, запрошую всіх, всіх нас. Е, ми маємо стати нацією воїнів і мудреців. Те, що ми вміємо, вміли тисячу і більше тисяч років тому, коли <clears throat> слава українських воїнів гриміла по всьому світу, і ми прибивали щит на воротах Константинополя. Надіюсь, що ми приб'ємо щит на дверях Кремля.